Пейзажі, етюди, етнографічні замальовки, жанрові картини. Такі роботи зібрано в експозицію, яку підготували працівники Сумського обласного художнього музею імені Онацького. Картини – це доробок художника Костянтина Власовського. Цьогоріч у митця ювілей – сто шістдесят років від дня народження.
Людина, яка прожила собі тихенько на Охтирщині, яка собі тихенько писала роботи. Він не експонувався ніде, ні на яких виставках. Це перлинка нашого часу. Але на той час, на початок двадцятого століття, це художники провінційні. Вони самі по собі дуже а, а, провінційні художники на, на фоні таких, як Левченко, Васильківський, Волошинов і тому подібні художники, вони тірялися.
Відкрила цього художника світу працівниця музею Людмила Федевич. Саме через неї донька Костянтина Власовського Марія передала полотна та творчий доробок батька.
Вони знайшли зразу спільну мову. На жаль, та швидко померла. На жаль, і Людмила Костянтинівна вже в других світах. От, але слава Богу, її праця, ось її відкриття, її, вона і альбом-каталог зробила, ну, уклала, там різні автори є. Вона завжди вміла залучити людей.
Костянтин Власовський малював картини за традиціями класичного світлотіньового живопису. На його полотнах часто зображено те, що його оточувало.
Після екзамену мені наскільки вона подобається. По-перше, це емоція. По-друге, дивіться, яка композиція цікава, вона дуже глибока. Тобто на, на плос, площині яка глибина, ну і, і емоція. Все-таки кожного в нас в житті був екзамен, і в нас мурашки по кожі в кожного при слові екзамен. Мабуть, це таке якесь в комплексі і сама робота, і плюс емоційний стан.
Мені дуже подобається ось ця жіночка. Вона дуже така жива. Ця селянка, вона дуже жива, вона буде прикладом для мене.
На виставці презентували майже тридцять робіт художника. У фондах музею, за словами його зберігачки Ольги Плахути, їх значно більше.
Сама колекція з архівними документами, малюнками і альбомами – це більше ста предметів, які надійшли до нашого музею на початку вісімдесятих років, вісімдесят перший по вісімдесят четвертий рік.
Виставку «Художник у провінції» можна подивитися з першого березня щодня, крім суботи та неділі. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Суми.